Вітаю, сонечки, і бажаю вам і вашим рідненьким міцного здоров'я, довголіття. Сьогодні ми почитаємо про людину, яка вам цікава або яка з'явилася в вашому полі, і ви би хотіли все ж таки розібратися. Подивимося бачення людини. Почитаємо спочатку характеристику ваших стосунків, щоб ви впізнали, яка варіація вам більш за все підходить, як він сприймає вас як особистість, чи сприймає взагалі вас як особистість, можливо, лише як гарне, привабливе жіноче тіло, а яким бачить стосунки, майбутнє, як буде діяти. Оце останнє запитання найголовніше, але варто розібратися, як мислить людина. І так, перша варіація, друга, третя. Обирайте за відчуттям, йдіть за теплом в серці і прослухайте вступик. Вітаю, сонечки! Спочатку ми почитаємо характеристику стосунків, щоб ви їх впізнали. І перший подійний аркан нам розповідає про напругу. Хтось тут захищається. Можливо, ви захищалися, перегорнувся непростий однозначно такий для стосунків аркан. На сто вісімдесят градусів щось могло змінитися. Ви все ж таки зналися тривалий час. Це не новий знайомий, бо є тут такі аркани, які розповідають про передісторію. І, можливо, навіть були друзями. Не обов'язково, що одразу ж ви були у стосунках. Але вони, якщо не розірвалися, то захворіли. І дехто тут впертий такий носорожка є, який захищає себе, своє бачення. Чого? Ми зараз подивимося. Можливо, ви обидва такі принципові люди. А можливо, це дійсно щось таке, що не варто ніяких компромісів. Однак в будь-якому випадку тут непроста ситуація. Ви, можливо, і не разом, а якщо і разом, то проживаєте вулканічні зміни у стосунках. Вони неприємні. Це не тоді, коли спокійно ви можете поговорити. Люди можуть доволі сильно ображатися за таким поєднанням і замовкнути, не спілкуватися, там, де потрібно було б розібратися. Ну, тоді не дивно, чому ви дивитеся це розкладання. Почитаємо, як він вас приймає як особистість.
Королева вогнева, можливо, це ви дали йому, ем, ну, скажімо так, якщо м'якенько, є таке слово народне, ну, розчесатися добряче, але нам показують тут гарну пару. В перспективі або в потенціалі. Король і королева вогнева. <laughs> Дійсно, навіть якщо ви і сваритеся, ви схожі тоді. Ви вогневі люди. І не обов'язково, що це відповідає знаку зодіаку, бо потрібно детально вивчати один одного, де планети, бо навіть і не це важливо, а як людина діє. Як він вас бачить, все ж таки в парі із собою, бо визнає схожість ваших природ, можливо, ви іншої думки, ми зараз його бачення читаємо, що ви йому підходите, що ви йому підстать, сан, інтелект, стан ваш, <laughs> завзятість, енергія, сексуальність, привабливість, визнає вас королевою або королем. Але е, він розуміє, що потрібні зміни. Ви могли тут сто вісімдесят градусів розвернутися від нього, бо дізналися якусь правду, яка вас не влаштовує щодо минулого, щодо поведінки певної. Це може бути і ваша образа, тоді він наздоганяє вас в своїх думках і бажає об'єднатися. Яким бачить стосунки в майбутньому, тобто він в своїй голові вас бачить в стосунках із собою. Але я все ж таки, перед тим, як прочитати про майбутнє, допущу такий невеличкий відсоток, те, що дехто вже в інших стосунках, тоді, як він бачить вас, що ви, це більше мрія, скоріш за все, пішли б від того чоловіка і були б його коханою. Але тут є такий, знаєте, розважальний аркан, програма дозвілля, коли легенько так, чарівно, з посмішкою, з вином люди відпочивають. Ось так він хотів би, щоб ви були його кохана, але і тут корону вам вдягає. Але не всім це підходить. І таким незалежним жінкам, якщо ви дійсно вогнева королева, ну, я не кажу, що ви не можете бути коханкою, але це ненадовго для вас.
Майбутнє. Дивлячись, яка людина. Якщо він володар такий, за природою своєю, полюбляє контролювати, володіти, то дійсно він би хотів, ну, в якійсь мірі відвоювати у вас у долі. Але якщо він слабий, і ось для такої людини, невпевненої в собі, навпаки, тут думки про те, що ну, так, так вже склалося, що я можу зробити, вона належить іншому, або вона не бажає зі мною бути. Ну, для таких от м- слабачків. Але оскільки тут показали нам короля і королеву, все ж таки, скоріш за все, людина має потенціал. Наразі ми найголовніше подивимося. Це дії. І порівняємо. Ось тут людина хотіла би дійсно володіти вами, відвоювати, але це не скільки бачення майбутнього, а процес, якась дія, без якої і майбутнього нема. Змінити долю і на тривалий час, бо вважаю вас роковою жінкою в своєму житті. А ось дії. Зараз порівняємо, що повернеться, можливо, якийсь аркан до нас. Буде діяти, буде діяти, а, і пісні співати, і проявляти себе. Ще запитаю, коли, хоча в загальних розкладаннях це лише підказка, але все ж таки при можливості навіть і власну корону може зняти, стане таким <laughs> більш м'яким, підлаштовуватися буде під вас, але знаєте, що це заради того, щоб вас завоювати. А після того, якщо ви домовитеся бути разом, або відбудеться примирення, і ви дійсно є парою, ось як він буде діяти в подальшому? Домініон? Тут е, неоднозначне читання, бо, скоріш за все, ось майбутнє до кінця ще не вирішено. І ви маєте величезні важелі, або ви дійсно можете перебувати ще в інших стосунках і бути невизначеною. Тут або пан, або пропав дійсно в далекій перспективі. Те, що він спробує вас завоювати, бо навіть і забрати, це зрозуміло. Але ви можете йому і відмовити. І тоді для нього це внутрішні руїни, він буде хворіти душевно, добивати себе, що він вас втратив. А якщо все ж таки не відбудеться того, якщо ви тепленько зможете відповісти або, ну, з певними умовами домовитися, тоді домініон. Таке враження, що з тигренятка вийде кошенятко <laughs> біля вас. Не дарма, частенько. І тут є киця. А, і тут є у нас киця чорна, якщо ви побачите, доволі часто е, малюють біля вогневої королеви кошенятко чорне. Відьма. Так, може діяти. Ну, якщо він слабачок і здатен лише на мрії, ну що поробиш? Може бути і таке, тоді ви, скоріш за все, відчуєте невідповідність вашій енергії і зруйнуєте його мрії. Бо ви не зможете слабким чоловіком поряд бути, ви занадто енергійна. Ну що ж, сонечки, якщо є у вас якісь спостереження і бажання, можете написати в коментарях. Мені цікаво, як аркани співпадають з описом вашої історії. Дякую, до зустрічі! Вітаю, сонечки! Подивимося наразі, яку ви надаєте характеристику стосункам або відносинам, бо не завжди стосунки відбулися. Ви можете бути колегами, знайомими. Зараз почитаємо ваше бачення. І тут у нас яскравий чоловік. Ну що ж, вони дійсно любовного характеру. Бо навіть якщо ви і дружина, то тут вдома так відбувається все, що все заради легкості відпочинку. Ось цей чоловік, він побутом не займається, він шафу вам не ремонтує, закупівлею продуктів теж не займається. А він лише <laughs> відпочиває у вас. Можуть бути такі зустрічі час від часу, побачення, тоді це підходить. Характеристика стосунків – легкість, закоханість, зацікавленість. Ось коли дійсно метелики в животику ще <laughs> вони нас лоскотять. А ви все ж таки непогано себе почуваєте, особливо якщо на початку спілкування. Це чудова королева, і ви жіночною себе відчуваєте, і те, що подобаєтеся, і гарною. І дійсно <laughs> відчуваєте певну владу над людиною.
На початку стосунків чудові аркани. Але якщо ви вже три роки зустрічаєтесь, ось ця легкість, можливо, вас і дратує. Зараз подивимося, як він сприймає вас як особистість, чи сприймає вас як особистість. Ох, дуже цікаво. Можливо, раніше він вас так і сприймав. Королева чаш, ну така грайлива киця, така легенька птаха, яка співає, сидячи на плечику. А насправді він розуміє, що ви глибока людина. Або та, яка відвернулася від нього, має власні таємниці. Ну, можливо, навіть і жартує, що ви стали філо- філософом, відлюдником, занурилися в власний світ. Але щодо соціальних подій, зараз ми почитаємо, все рівно тут таке враження, що він відчуває той підхід вже не підходить дійсно, бо лицар чаш ну, ніколи не може поєднатися із старшою програмою відлюдника і ще й місяць. Можна прочитати все ж таки і в позитивному аспекті, особливо якщо ви лишень почали зустрічатися, що ви набагато багатогранніша особистість, ніж на початку здавалися. Якщо людина інтелектуально розвинута, він це усвідомлює, він розуміє, який у вас багатий і внутрішній світ, і ви не поспішаєте розчиняти обійма свої, і те, що йому з вами цікаво спілкуватися. Але його досвід перемоги в минулому ну ніяк не можуть допомогти. Якщо ви посварилися або ви вже все вичерпали в цих стосунках і вам з ним не цікаво, він теж розуміє, що не досягає того рівня інтелекту, глибини, доброти, не вашого рангу. Може бути і так. Чи бачить він майбутнє з вами і як? Ого, <laughs> ну, дівчатка, так, бачить. І дивлячись, які далі будуть дії, мабуть, я тут одразу і візьму дії. Бо бачення є, тут у нас в підказочках, бачення є. Імператриця випала, це уособлення Богородиці, матері, господині його будинку.
Ну, все ж таки я перепитала, король мечоносний випав. Скоріш за все, це той варіант, щоб з вами бути, треба змінити навіть е, масть. А що значить змінити масть в соціумі? Це рід занять, і професію, і поведінку, і навіть думки, і реакції. Ось тут він у нас такий водний, посміхався, щось розповідав, легенький, а король мечоносний, ну, це зовсім інша природа. Він розуміє, скоріш за все, що для того, щоб з вами бути і запропонувати вам, наприклад, разом проживати, створювати родину, йому треба щось змінити. Тут, з одного боку, не співпадає багато чого з його мрією і діями, але я перепитала стосовно його характеристики. Він ще не готовий діяти відповідно своєму бажанню, а його бажання – це щоб ви були його жінкою, дружиною, назавжди. Навіть аркан зачаття, якщо ви відповідного віку і бажали б мати дітей. Тут зачаття, до речі, підказочка, може відбутися, але воно, скоріш за все, занадто рано може відбутися, бо він не може так різко перестрибнути з одного рівня лицарів до рівня керівників, лідерів, до королівського. В цій колоді це королі, та ще й інша масть. Тобто ви спонукаєте людину змінюватися, але найближчий період лише зустрічі він пропонує. Дивлячись, яка ситуація, якщо він дійсно пішов в армію або зайнявся навчанням, то він буде там знаходитися, його та сфера поглина. Але при можливості <laughs> він залюбки би з вами і поспілкувався, і щось відсвяткував, але тут попередження про зачаття в двох колодах. Тому, дівчатка, якщо вам дійсно, ви розумієте, це недоречно наразі і тяжко буде і вам, і йому, ну тоді запобігайте цьому, щоб все у вас було вчасно. Всього найкращого, дякую. Вітаю, сонечки! Подивимося, як ви бачите характеристику ваших стосунків. Не поспішаємо робити висновок по десяточка пентаклів, а зараз подивимося, може ви випасте десяточка пентаклів і диявол, і тоді це чужий чоловік. А може, дай Боже, щоб у вас все було дійсно добре.
І так, ви тривалий час все ж таки знайомі, або вас щось об'єднує. Земля, компанія, родинні навіть в якійсь мірі стосунки в тому плані, що не обов'язково, що ви родичі, а через родичів могли би спілкуватися. Але все ж таки тут два таких аркани, які розповідають про спільну працю або бізнес. І в такому поєднанні, я би так сказала, більшість людей, які дивляться, можуть дивитися або на колишніх, тобто ви дивитеся на людину, ну, можливо, він навіть і не знає, що він колишній, але ви таку характеристику надаєте, з яким ви все ж таки намагалися створити світ, родину, і деякі з вас і мали її, а дехто дивиться на колегу. Ну, не обов'язково, що ви працюєте разом, ви можете бути в одній професії, ви можете мати якесь спільне коло, де час від часу могли зустрічатися. І тоді це, відповідно, ну, такому діловому формату стосунки. Зараз ми подивимося, як він сприймає вас як особистість, чи сприймає вас як жінку. Королева меченосна. Я знаю, що трієчки дуже глибокі люди, і деякі з вас в приватних розкладаннях розкривалися тендітні навіть. Але і у троянди є <laughs> колючки, і ви іноді така гостра можете бути на язичок. А я би сказала, що я би тут не драматизувала навіть аркан депресії. Це ваше слово може призвести до депресії когось. Тобто ви можете поставити на місце будь-якого зухвалого чоловіка, жінку, ось принципово дуже. Але випадає нам лицар вогню. Певна зацікавленість або е, народжується, зароджується наразі, або ще досі є. Він вважає, що ви зачинилися і не дозволяєте з ним е, спілкуватися, або нема достатньої м'якості. Можуть бути різні причини. Він може мати певну історію, яка вас не влаштовує. А також це можуть бути і зовнішні обставини. Можливо, і хотів би, і надав би вам іншу характеристику, але немає можливості навіть поспілкуватися наразі. Шкода.
Чи бачить він майбутнє і яке? І чи буде діяти? Ну, тут відкладення в далеке майбутнє, ні, він не бачить. І мені шкода, якщо він потрапив в якусь... Це не халепа навіть, це великі труднощі. Він нібито усвідомлює, я наразі можу лише мріяти про неї і, і чекати чогось, бо ваш спільний простір не дозволяє вам нібито й спілкуватися. І ось е, ви можете сказати, та ми ж з ним бачимося щодня. Є якісь причини. Це може бути його, його доля, він щось таке проживає, а, а ви м, холодна до нього. Він не бачить. Ось те, що ви разом, він тільки бачить, що він чогось чекає, врожаю якогось. І, до речі, він вважає, що він вкладався серйозно, бо це очікування плодів тяжкої праці, аркан. А, ну що ж, це його бачення, а в житті може бути по-всякому. Люди можуть зустрітися і в коридорі, і в ліфті, і розтануть, може, айсберг <laughs> під вашим поглядом. Зараз подивимося дії його. Ді... О, я ж кажу, що розтане, а точно айсберг, ви дивіться. Туз пентаклів, туз вогню. Це знову у нас король мечоносний, ви нам бувшого дивитеся. Буде діяти. Він нібито і втратив вже надію. Сподівань немає, але коли зустріч відбудеться, реакції його тіла, психіки підведуть. Ой, можливо, він і буде намагатися перші декілька секунд ось так себе поводити, як стриманий йог, але не вдасться. Буде намагатися лицар мечоносний. Може підійти до вас з якоюсь справою, діловою, але насправді закоханий. Я не знаю, чи вам потрібне це чудо. Чи бажаєте ви з ним стосунки? Можливо, ви дивитеся, тому що відчуваєте зміни певні. Інтуїція вам може підказувати. Так, вони будуть. Тому для трійочок я ще візьму додатково наслідки для вас. Хоча тема цікава, наслідки. Як, бо іноді жінки так мріють зустріти когось або наладнати стосунки. А що буде далі? Що буде з попелюшкою далі? Так? Е, набагато цікавіше ця частина казки. Ви з ним, королева кубків. Ну, тут е, для трійочок, я знаю, ви незвичайні люди, і ви, більшість з вас не прагнете ось до якихось таких формальностей або шаблонних стосунків непогано, бо тут в цій колоді це система Кроулі, це спокій, затишок, це кохана і це енергія. Якщо у вас є взаємність, якщо у вас є взаємність, ви дійсно можете відповісти нею на закоханість, ну, дай Боже, вже і кохання цієї людини, то ви будете коханою. Але якщо він вам не цікавий, ви не любите людину, ну тоді знайте, що ем, ви будете коханою на відстані, ви будете його музою. Від того отримаєте певну енергію. Так воно і є, дійсно. А свою власну енергію просто так не віддавайте. Хай краще це буде обмін. Усього найкращого, дякую.